Найперше Сергій Соболєв говорив про безпеку держави. Відповідно до різних досліджень, саме це питання найбільше хвилює українців. Відтак нині, як ніколи, необхідно відродити українську армію. І робити це потрібно шляхом вступу України до НАТО, переконаний Сергій Соболєв.
Ця система безпеки – це є НАТО. Я переконаний, що досить вже дурити людей. Так як ми 25 років назад, а я ще пам'ятаю перше скликання, коли наша фракція піднімала питання Європейський Союз і вступ в НАТО. А нам казали, не треба. Як на це подивиться наш північний сусід? Давайте зважати на позицію Росії. Дозважалися. Дійшли до ручки, коли армія в 480 тисяч перетворилась на армію, де ми не можемо зібрати навіть 60 тисяч боєздатних бійців.
Крім того, Сергій Соболєв розповів про можливі шляхи розвитку економіки та бізнесу в Україні, запровадження страхової медицини, зміну пенсійної реформи, формування бюджету через місцеве самоврядування.